Привіт! Тобі знайоме відчуття, ніби всередині порожньо, наче твій сім загубився у великому будинку. Він ходить, щось робить, але його шкали потреб радість і спілкування на нулі. Над головою з'являється сумний сірий мудлет. Це не голод і не втома, це щось глибше. Це сигнал, що твоїй душі не вистачає натхнення. Уяви, що твоє життя – це гра в The Sims, а відчуття порожнечі – це просто відсутність цікавого квесту. Що ж робити? Потрібно знайти нову мету. Це може бути що завгодно – малювання, танці чи вивчення нової мови. Обери нову навичку і почни її прокачувати. Спочатку буде трохи незвично, але з кожним кроком твоя шкала радості буде заповнюватися. Ти побачиш, як з'являється новий позитивний мудлет. Натхнення. Порожнеча почне зникати, заповнюючись новими емоціями. І ось ти вже не сумуєш, а створюєш щось неймовірне. Ти відчуваєш гордість і задоволення. Твій внутрішній світ стає яскравим і насиченим. Спробуй знайти свій новий квест вже сьогодні. Створи щось класне і подивись, що буде.